Що впливає на норму висіву озимої пшениці? По-перше, це строки посіву. Наприклад, якщо ви проводите посів озимої пшениці в ранні та оптимальні строки, то для цього достатньо 2,5-3,5 мільйона схожих насінин на гектар. Всі подальше зміщення строків посіву на 2-3 тижні потребує додаткового 1 мільйона схожих насінин на гектар. Наприклад, якщо ви посів проводите всередині жовтня, то норма висіву повинна становити 3,5-4 мільйона схожих насінин на гектар, кінець жовтня 4,5 до 5 мільйонів схожих насінин на гектар. Висівати озиму пшеницю з нормою висіву понад 5 мільйонів схожих насінин на гектар, економічно недоцільно. По-друге, на норму висіву озимої пшениці впливають ті сорти, які ви використовуєте, тому що сорти озимої пшениці є різними за типом формування врожайності. Якщо, наприклад, ви використовуєте сорти компенсаційного типу, то такі сорти найбільш пластичні як до строків посіву, так і до норм висіву. Тобто для них можна використовувати всі ті правила, які я озвучив раніше. Якщо ви використовуєте сорти густоколосого чи щільноколосого типу, то їх найкраще висівати в ранні та оптимальні сроки з невеликою густотою посіву 2,5-3 мільйона схожих насінин на гектар. Це дасть можливість отримати максимальний потенціал з цих сортів. Сорти колосового типу потребують таких більш пізніх строків посіву і, по суті, із практично кінцевою густотою стояння біля 5 мільйонів насінин на гектар, тому що немає особливого сенсу їх розкущувати. Також дуже важливим є наявність вологи в ґрунті. Тобто посів озимої пшениці варто проводити тоді, коли для цього є умови. Тому що можна, наприклад, посіяти в сухий ґрунт і чекати опадів, але в такому випадку можливі які ситуації. Наприклад, посіяли ви озиму пшеницю в сухий ґрунт на початку жовтня, а опади у вас пройшли вже на початку листопада і посіяли ви з невеликою нормою висіву. Відповідно, сходи ви отримали вже на початку листопада, але їх буде недостатньо для таких пізніх уже строків появи сходів, для того, щоб використати весь той потенціал можливий який може бути. Тому це вже буде мінус. В іншій ситуації, якщо ви, наприклад, посіяли в сухий ґрунт, але вже по суті з максимальною нормою висіву, от на початку жовтня посіяли 5 мільйонів схожих насінин на гектар. І у випадку, якщо от відразу там в першій половині жовтня пройдуть гарні опади, ви отримаєте загущені посіви озимої пшениці і збільшені в два рази собівартість як щодо вартості насіння, так і щодо протруйника, щодо логістики. Тому це також не варто робити. Варто дочекатися умов, тоді вже висівати озиму пшеницю саме з тою нормою висіву, виходячи із строків посіву, чи це оптимальні, чи це пізні, виходячи із тих сортових особливостей тих сортів, які ви вирощуєте. І також важливо нагадати, що дуже критичним для пшениці є глибина посіву, яка не повинна перевищувати 2-3 см.